У війни не жіноче обличчя, хоч і війна – слово жіночого роду. Ця фраза для когось істина, для когось привід обуритися, але у цьому відео ми поринемо в історичний контекст та дізнаємося, коли та як жінки почали нести військову службу, поглянемо на досвід інших держав у цьому неоднозначному питанні та проаналізуємо, яка ситуація в Україні з приводу служби жінок у війську. Приємного та, головне, безпечного вам перегляду. Якщо гадаєте, що жінки у війську почали з'являтися десь в дев'ятнадцятому чи у двадцятому столітті, то це не так. Це відбувалося значно раніше. Вже у четвертому столітті до нашої ери в Афінах та Спарті жінки були присутні у збройних формуваннях грецьких військ. Перші відомості про жінок-войовниць, які відображені в історичній літературі, пов'язані з амазонками. Згадки про них уже трапляються у працях давньогрецького історика Геродота. Наприклад, про амазонок можна почитати у Геродотовій Мельпомені. Зараз вам зацитую один уривок з цього твору. Коли еліни билися з амазонками, а амазонок скіфи називають Ойорпата, а ця назва означає грецькою мовою чоловіковбивці, бо ойор – це їхньою мовою чоловік, а пата – вбивати. Тоді, кажуть еліни, після перемоги на Теримдонті відпливли на своїх кораблях з усіма полонянками, яких вони захопили, але на морі амазонки, напавши на чоловіків, зарізали їх. Звісно, твори Геродота та інших тодішніх праісториків не можна сприймати за чисту істину, але загальні риси беремо до уваги. Все-таки жіночі войовничі племена існували. Мама археологія тому доказом. От вам приклад майже з мого досвіду, хоч того року я й не була в експедиції, але у дві тисячі вісімнадцятому році археологи, що досліджують ще з вісімдесятих років найбільший у північному Причорномор'ї мультикомплексний могильник Мамай-гора, виявили поховання скіф'янки-войовниці майже такої, яку описував Геродот. У похованні, знайденому на Мамай-горі скіфської жінки, дослідники знайшли мініатюрний посуд лекіф, у якому тогочасні жінки знатного походження зберігали парфуми або ароматичні масла, також вишукане бронзове люстерко, також бронзові наконечники стріл та два свинцеві пряслиця. Датували це поховання археологи приблизно першим тисячоліттям до Різдва Христового. Я не плачу, просто <laughs> ностальгія в очі потрапила. Йдемо далі. Хто б міг повірити, але топив за права жінок ще давньогрецький філософ Платон у четвертому столітті до нашої ери.
Ви, ви, ви куди? Алло, ви чого тікаєте?
У своїй державі він ось що писав. А хіба не зустрічається яка-небудь жінка із здібностями до гімнастики або до військової справи, тоді як друга зовсім не до війни і любить гімнастики. Контекст. Ось це Платон запитував у противників фемінізації армії, і він допускав можливою спільну військову діяльність чоловіків і жінок, бо і в жінок, і в чоловіків однакові природні здібності до охорони держави. Цікаві та <laughs> дуже прогресивні думки у пана Платона.
Ні.
А посилання на повний текст держави Платона я лишаю традиційно в описі під відео. Напевно, пропустимо періоди середньовіччя та раннього нового часу, коли в жінок не було ніяких взагалі елементарних людських прав, не те що права служити в армії. А батьківщиною ж фемінізованої армії прийнято вважати Велику Британію. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році там з'явилися перші жіночі військові шпиталі. Але повноправний статус військовослужбовець жінки отримали у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Канаді. Саме в цей час жінок почали приймати на військову службу і у мирний час, не лише у служби забезпечення, а й у бойові частини як повноправних військовослужбовців. Зараз у Канаді також одна з найбільш фемінізованих армій у світі. Наприклад, із тридцяти трьох офіцерських спеціальностей жінки представлені у двадцяти дев'яти. Далі було двадцяте століття, період страшних світових воєн, і жіноче обличчя цих воєн дуже навіть існувало. Жінок почали брати на військову службу вже під час Першої світової, а ще більшого поширення жіноча військова служба отримала в період з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий роки двадцятого століття, коли жінки служили в арміях усіх країн, що вступили у війну, і винятком у цьому питанні стала лише Японія. Трохи цифр. В англійській армії у період Другої світової налічувалося до двохсот двадцяти п'яти тисяч жінок, в американській чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч і понад вісімсот тисяч жінок у совєтській, з них вісімдесят тисяч офіцерів. Але жодна країна, що воювала, не допускала жінок до участі безпосередньо в бойових діях на лінії фронту. Доволі показовим був досвід Великої Британії, де значну кількість жінок залучили до військової служби у підрозділах протиповітряної оборони. Це дало змогу урядові країни вивільнити десятки тисяч чоловіків для участі у бойових діях на континенті. Тогочасне суспільство досі не сприймало ідею про жінку зі зброєю в руках. Так, жінки носили військову форму, часто були пілотами та снайперками, але у більшості випадків їхнє завдання обмежувалося роллю медиків, або ж вони займалися матеріально-технічним забезпеченням військ. Як приклад можна навести майбутню королеву Великобританії Єлизавету Другу, яка під час Другої світової освоїла професію водія-механіка санітарних автомобілів та військових вантажівок, а також одержала військове звання лейтенанта. А зараз трохи пробіжимося по тому, як питання військової служби жінок вирішується в інших країнах. Служба в армії С Ш А є добровільною. Закон лише зобов'язує всіх громадян та іммігрантів чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років стати на військовий облік. А обов'язковий призов у С Ш А востаннє відбувався під час війни у В'єтнамі п'ятдесятих-сімдесятих років і був скасований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Щодо жінок, то вони можуть добровільно служити у американському війську, але переважно в тилу. Лише у дві тисячі тринадцятому році жінкам дозволили служити у бойових підрозділах армії С Ш А. Згідно з даними бі бі сі, станом на дві тисячі двадцятий рік сімнадцять відсотків від американських військовослужбовців є жінками. Напевно, Ізраїль – це перша країна, що уявляється, коли чуєш про жіночу військову службу. І от чому. Ізраїль – одна з небагатьох країн світу, де жінки зобов'язані пройти військову службу. Для жінок термін військової служби там два роки, а для чоловіків два з половиною роки. Але не все так погано, бо від служби в армії можна відмовитися з релігійних чи психологічних міркувань. Наприклад, арабське населення Ізраїлю взагалі звільнене від обов'язкової військової служби, але може служити за бажанням. До речі, положення про обов'язковий призов існує ще з періоду заснування самої держави Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Щодо жінок, то, щоправда, спершу там йшлося про службу в тилу, медсестер, вчительок та офісних працівниць, але у дев'яносто п'ятому році Верховний суд Ізраїлю ухвалив, що жінки й чоловіки мають рівне право на військову службу, зокрема і в бойових підрозділах. Згідно з даними армії оборони Ізраїлю, жінки зараз становлять близько сорок відсотків усіх призовників і двадцять п'ять відсотків жінок – це офіцерський склад. У нашій країні-братюні, Польщі, обов'язковий військовий призов був призупинений ще у дві тисячі восьмому році. Проте зберіглося зобов'язання для всіх повнолітніх чоловіків стати на облік. Щодо жінок, то з дев'яносто дев'ятого року, коли Польща стала членом НАТО, жінки можуть навчатися у військових академіях. З дві тисячі четвертого року жінки, які мають ветеринарну чи медичну освіту, мусять ставати на військовий облік. Водночас добровільно служити можуть усі жінки. З п'ятнадцятого по двадцять перший рік кількість жінок-військовослужбовець у Польщі зросла майже удвічі – до семи з половиною відсотків. До речі, записую це відео Майже відразу після того, як ми дізналися, що багато азовців та захисників Маріуполя були звільнені з полону, настрій такий, хочеться постійно плакати. Новина добра, але з іншого боку, скільки людей ще зниклі безвісти або досі в полоні. Зараз знову заплачу. У Збройних силах України жінки служили від початку незалежності, але маємо певні особливості. Наприклад, експертка Наталія Дубчак зазначала, що здебільшого у Збройних силах України проходили військову службу дружини, доньки та інші родички військовослужбовців. Та і сама структура і логіка армії не змінювалася з совєтських часів, і так само, як у совєтські часи передбачалося витіснення жінок на обслуговувальні та непрестижні ролі. З періоду Революції Гідності та початку російської агресії на сході України почало все кардинально змінюватися, і жінки не були осторонь подій. Ставали добровольцями, медиками, волонтерами, але проблем вистачало, передусім тому, що подібна служба жінок не була регламентована державою. Жінки стикалися з юридичними перешкодами у своїй службі, і спеціальні умови служби для них також не були передбачені. Улітку дві тисячі п'ятнадцятого року стартував проєкт «Невидимий батальйон» як спроба жінок-військовослужбовець окреслити коло проблем, з якими вони стикаються на службі, і домогтися їхнього вирішення. Хоч закон України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту містив довгий список пільг для учасників і учасниць бойових дій у зоні АТО ООС, проте для доступу до них потрібен був відповідний статус, який жінки, не оформлені офіційно, не могли отримати. Схожі труднощі виникали у жінок, які фактично обіймали командирські або ж бойові посади, а оформлено їх було на посади обслуговувальні. Також був тотальний брак форми, взуття, засобів гігієни тощо. І в цих складних питаннях і допомагав та допомагає досі невидимий батальйон. Завдяки їхній діяльності відбулася формалізація добровольчих батальйонів, і велика частина жінок-військовослужбовець змогла служити за контрактом. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року було ухвалено закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби у Зе Ес У та інших військових формуваннях. Завдяки цьому для жінок стали доступними всі посади рядового, сержантського і старшинського складів, які на тепер є у Зе Ес У.
Тобто цей законопроєкт уможливив виконання жінками військового обов'язку на рівних засадах із чоловіками. А яка ж ситуація зараз? Згідно з офіційною інформацією, на передовій службу несуть понад п'ять тисяч українок, а загалом у Збройних силах України числиться понад п'ятдесят тисяч жінок, котрі допомагають та фахово забезпечують діяльність та обороноздатність української армії. Ці цифри були оприлюднені на другому саміті перших леді та джентльменів, що відбувся двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді заступниця міністра оборони Ганна Маляр зауважила, що в історії Зе Ес У було кілька сплесків популярності служби в армії серед жінок. Перший у чотирнадцятому році, а другий зараз у двадцять другому. Також Маляр зазначила, що за цифрами Україна має один з найбільших показників кількості жінок у Збройних силах серед країн-членів НАТО. І ще заступниця голови Міноборони розповіла, що раніше існували певні обмеження для жінок на професії у лавах Зе Ес У, проте зараз жінки мають значно більше можливостей. На словах, звісно, добре, але проблем, окрім головної клятої Росії, вистачає й досі. Наприклад, жінкам військовим досі видають чоловічу форму і чоловічу спідню білизну, їм бракує взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей жіночої фігури. У наказі Міністерства оборони номер двісті тридцять вісім досі затверджено єдиний стандарт уніформи – чоловічий. Жіноча форма передбачена лише парадна. Хоч іначе, як невдовзі, в українських захисниць має з'явитися уніфікована жіноча військова форма. Як розумію, це з ініціативи волонтерів. Ну, будемо чекати та підписувати петиції за необхідності, якщо досі таки цю форму не впровадять. Ще недавно соцмережами гуляла зрадонька про мобілізацію жінок, але у Генштабі наголосили, що жінок в Україні братимуть на військовий облік лише за згодою. Також зазначили, що під час мобілізації з лютого в Україні призвали не більше одного відсотка жінок від загальної кількості мобілізованих. Взагалі питання про те, якою має бути армія, чи мають служити жінки, дуже риторичні. Просто я хочу присвятити це відео всім захисникам та, звісно ж, захисницям України, живим та полеглим. Слава Україні! І дякую людям, завдяки яким я маю нагоду знімати ці, на мою думку, таки важливі ролики. Якщо бажаєте підтримати канал, то всі реквізити є в описі та закріпленому коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі! Хто там такий ходить? Привіт! <laughs> Хто це?